Історичної події не сталося. У Черкасах поки не буде вулиці імені В'ячеслава Чорновола. Вона й надалі зватиметься Енгельса. Для перейменування забракло всього кількох депутатських голосів. Нагадаю, це питання в Черкасах стоїть руба вже з десяток років. Щоразу його гальмували у владних кабінетах. Напередодні не зволікати, а таки вшанувати земляка черкаських обранців навіть закликали колеги з Івано-Франківська. Про непросте голосування Вікторія Курченко.
На підходах до мерії зрання мітингують. Центрові під прапорами із серпом і молотом захищають німця Фрідріха Енгельса.
З цією вулицею пройшла моя молодість, моє життя пройшло. Я живу на вулиці Енгельса і вважаю, що ідеї марксизму-ленінізму – це самі справедливіші ідеї у світі.
Праворуч від них удвічі менше люду. Це рухівці відстоюють українця В'ячеслава Чорновола. Тут дивуються, чого в 14 містах України є вулиці його імені, а на батьківщині досі нема.
Я лише вранці дізнався про те, що буде мітинг комуністичної партії, яка є проти перейменування вулиці. Ось зміг обдзвонити своїх побратимів, громадсько активних людей, які прийшли сьогодні підтримати вулицю Чорновола. Ми встигли написати кілька плакатів, що черкаським вулицям українські назви.
У самій раді без плакатів, зате й з полум'яними промовами депутати заступаються за свого фаворита. Є гонець навіть із обласної ради. Тамтешня комісія одноголосно підтримала рішення топонімічної про перейменування вулиці Енгельса.
Багато присутніх в цьому залі знали особисто В'ячеслава Максимовича, чесну, порядну людину, яка жила в двохкімнатній квартирі, не отримуючи навіть квартир від Верховної Ради. Все його життя – це приклад служіння Україні.
Для кого герой земляк, а для кого і сумнівна особистість. Так В'ячеслава Чорновола характеризують комуністи. Для них перейменування вулиці – це суцільна політика та розкол у суспільстві.
Зараз є більш важливіші питання, які треба вирішувати. І по робочим місцям, і по дорогам, і багато-багато, і по теплу, і по комунальним услугам. Все це треба питання це вирішувати. І зараз перейменувати вулиці, зрозуміло, що це користі ніякої.
Комуністи намагаються зняти це питання з розгляду та винести його на міський референдум. Мовляв, мають зо 2000 підписів місцевих жителів, що проти перейменування вулиці. Більшість зробити це не дає. В'ячеслав Чорновіл об'єднує відразу три потужні фракції ради.
Є постанова Верховної Ради від 21 березня 2012 року, де визначається, що треба відзначити 75-річчя нашого шановного земляка, тому теж прошу всіх підтримати це питання.
Така позиція регіоналів різко зміниться після перерви. Неочікувано вони займають нейтралітет. Вільні демократи непохитні, вони за нову назву вулиці. Та підмога від батьківщинівців їм куца. Ті на сесію прийшли через одного.
Результати голосування. За 29, проти 3, утрималось 14. Рішення не прийнято.
Набрати кілька голосів, що забракло для перейменування вулиці, депутати намагаються із другої спроби та знову зазнають фіаско. Комуністи та їхні прихильники радіють. Та в кулуарах ради вже говорять про спробу номер 3 на наступній сесії. Бо провал голосування неабияк роздратував міського голову, колись соратника В'ячеслава Чорновола. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.